В цьому році традиційна виставка котів в Краматорську пройшла ввосьме і зібрала більше вісімдесяти учасників з різних міст. Подивитися було на що. Традиційними організаторами виставки котів стали ветцентр лікаря Брежнєва і Краматорський клуб любителів котів.
Как обычно, большая конкуренция была среди шотландских кошек. Но порадовали зрителей также персы и экзоты, британцы и сиамы, донские и канадские сфинксы, девон и корниш рексы, мейнкуны, хайленфолды, петерболды-абиссинцы еще были у нас.
Організатори виставки прагнуть зацікавити красою родини котячих якомога більшу кількість людей, тому і вигадують кожного року різні розважальні програми. Особливо оцінили і полюбили і учасники, і глядачі котячу вечірку. Дехто з котів беруть участь в вечірці кожного року і щоразу стають улюбленими героями.
Мы приехали сами из города Дружковки. Участвуем уже четвертый раз в оценочной выставке, ну и в костюмированном бале. И четвертый раз подряд мы займем первое место.
Немало овацій заробив ще один учасник вечірки – кіт в образі лікаря Брежнєва. Цей імідж для виставки обраний не випадково, адже ветцентр лікаря Брежнєва допомагає всім тваринам, а сам Сергій Брежнєв – улюбленець всіх котів, собак і інших тварин.
У меня, кроме этого кота, еще есть две кошки. Обслуживаемся мы в ветцентре доктора Брежнева. Постоянные клиенты. Делаем прививки, лечимся по мере необходимости.
Потому и пришла такая идея, да, необычная.
Ну да, да. Захотелось поддержать таким образом нашего любимого доктора.
Слов'янка Наталія Сологуб участь в виставці бере не вперше і зазначає, кожного разу її організаційний рівень на висоті.
Знаете, я была на многих выставках. Это лучшая выставка. Я второй раз участвую именно у Брежневых э, выставках. Это лучшая выставка, которая может быть.
Ця виставка, звичайно, має не тільки розважати гостей, а й продемонструвати нові породи та більше дізнатися про ті, що вже відомі. Рівень учасників в цьому році оцінювали ліцензовані експерти міжнародної категорії.
Хочу отметить, что с каждым годом уровень животных становится все выше. Животные намного более сильные по типу, более современные. Представлено большое количество пород, которые достаточно редкие в Украине. Эти животные очень хорошего качества. Представлены не только кошки, которые нашего украинского разведения, но и кошки из европейских питомников, больших, крупных. Выставка замечательно организованная.
Відвідувачі виставки очікували не тільки спілкування з кішками. Учасники лотереї мали змогу виграти чудового кошеня породи Скоттіш Страйт. Учасники виставки, окрім овацій від глядачів, отримали подарунки, продукти для тварин «Пуріна» і сертифікати на безкоштовну вакцинацію від ветцентру лікаря Брежнєва.